Дипломами та кубками нагородили переможців та призерів другого етапу міського чемпіонату з інтелектуальної гри «Що, де, коли», який проходив третього травня.
Суть заходу дуже проста. Діти, якщо ми говоримо зараз про що деколи, діти сідають всі в одній залі командами і, відповідно, ведучий зачитує питання. Далі у дітей хвилина на те, щоб вирішити і командою написати якусь відповідь і, відповідно, здати цю відповідь. Ну і та команда, яка найбільше відповідей правильних здала, вона отримує звання чемпіона.
Між собою за першість змагалися учні двох вікових категорій – молодшої до дев'ятого класу включно та старшої учні десятих та одинадцятих класів.
Це був конкретно другий етап чемпіонату міста. За суми двох етапів буде визначатися чемпіон. Ну, він вже визначений, але сьогодні конкретно було нагородження другого етапу. В другому етапі взяло участь одинадцять команд, в першому було двадцять одна команда. Відповідно, ті команди, які були і там, і там, по сумі отримують звання чемпіона міста Житомира.
одинадцятий клас ліцею номер дванадцять. М'ясковський Олексій, одинадцятий клас наукового ліцею Житомирської політехніки. Ганченко Ілля, одинадцятий клас ліцею номер дванадцять. Шиля Юрій, одинадцятий клас ліцею дванадцять. Лук'янчук Максим, одинадцятий клас ліцею дванадцять. Плешаков Тимофій, десятий клас ліцею номер дванадцять.
Команда Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді змагалася у старшій віковій категорії та здобули диплом першого ступеня. Учасники команди поділилися з нами своїми враженнями.
У нас в школі діє е, гурток «Що де коли». Е, Я відвідую його з п'ятого класу. Ось ми кожного року беремо участь у чемпіонаті Житомира, у різних чемпіонатах, тому це для нас не вперше такий досвід. Е, Так, ми кожного року готуємося, проводимо тренування. Взагалі це приносить дуже таке велике задоволення своєю командою і собою. Думаю, кожен особисто це відчуває, що змогли викластись на повну. Звичайно, ти розумієш якісь свої недоліки, можливо, в чомусь, але в загальному мені це приносить особисто дуже велике задоволення, коли я розумію, що вийшло набрати достатню суму балів, щоб виграти.
Я тільки доєднався до команди, я почав грати ще деколи, ну, недавно, і я думаю, що вже маю якісь успіхи. Найголовніше – це командна гра. Я думаю, у нас дуже гарна енергія. Я з ними, ну, тільки недавно познайомився, ми навіть не друзі, навіть не спілкуємося, окрім, ну, що деколи це логічно. Да? Але у нас неймовірний вайб, неймовірна енергія, розумієте? Ну, неможливо вигравати без гумору. Ми завжди веселі, коли граємо. Думаю, що, ну, що в нас будуть успіхи і в майбутньому, в Україні завжди. Ну, Якщо ми будемо ще грати, то ми будемо ще вигравати, це звісно. У нас всі як маленькі частинки пазлу, всі доповнюють друг друга, і комусь ще щось було просто, комусь тяжко, але була завжди людина, котра могла відповісти на щось, якось надати підсказку, все таке. Тому, думаю, для команди питання були, ну, середні, але ми змогли, і для нас, ну, ми виграли, вони були прості, ну, звісно.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко у центрі подій С Т В.